Ну що, попиваючи чайочок, я думаю, можна приступити до того, що, можливо, хтось такий чекав, можливо, і ні, але я сам не знав, що я буду робити цей відеоролик до останнього. Але я так подумав, в принципі, чому б і ні? На стрімах все одно сидять не всі люди. До речі, чому на стрімах не сидять всі люди? Стріми, як завжди, в неділю о 19:00, і, до речі, цієї неділі теж стрім буде. Тому приходьте, там ми дивимося ще більше OLX. А ті, хто любить OLX дивитися в відосі, всіх вітаю вас на цьому відосі. Саме тому сьогодні я прийшов сюди, щоб подивитися знову на самі топові збірки, які ну тільки можуть тут мені попастися. Звісно, що, як завжди, перед початком я не знаю, які збірки мені мають попастися, але я сподіваюся, що ми знайдемо або щось круте, або щось по типу. Ну, до речі, ігровий комп'ютер GTX 1060. В цілому звучить доволі таки привабливо, як я це люблю говорити. 1060 в нас в такому компі за 4300 гривень. Да, до речі, GTX 1060 зараз вартує загалом десь в середньому 2000, на неї все-таки ціна не піднялася, як я казав в минулому відеоролику, але тим не менш, це мене, в принципі, і привабило в цьому компі, тому що це перший комп, який я побачив, написавши ігровий комп'ютер в пошук. І мені також подобається, що тут поки корпус, хоч і він і вінга, але він світиться, знаєш, він вроді би такий. Ну, плюс пару FPS тобі віддасть, вроді би, за свій зовнішній вигляд. Але що в нас тут стоїть? От AMD Phenom 2 X3 710 процесор. Відеокарта GTX 1060 на 6, аж на 6 ГБ. Блок живлення 600 Вт, корпус Вінга 2 ГБ ОЗО DDR3. Материнка АМ4 MSI. Десь нам тут трішки прибріхують. Мені здається, що... Як АМ4? Ні, взагалі мені подобається те, що тут таке поєднання, як відеокарта і корпус знаходиться в цьому, загалом в цьому оголошенні за 4300 гривень. Це мене, типу, і привабило, очевидно. Тому що не завжди побачиш навіть комп з 1060 за таку ціну, а тут ще й корпус. Але давайте ми глянемо, який тут АМ4, блядь, сокет, я не розумію. Від чого автор цього оголошення відштовхувався, коли написав, що тут АМ4 сокет? Щось тут трошки не сходиться. Все-таки трішки продавець прибрехав. І в цілому, да, як я бачу, Phenom це... Ой-ой-ой. Ну, да, в принципі, а от я навіть не знаю, чи цей комп'ютер достойний уваги, чи не достойний, тому що платформа тут гівно, тут не АМ4, хороша відеокарта, тут хороший корпус, але про материнку і про оперативну пам'ять я такого сказати не можу. Блок живлення, до речі, теж непоганий. Ну, в цілому, типу, цей комп, напевно, що можна брати тільки як під основу до чогось більшого, але треба готуватися до того, що треба міняти материнку, а цю в цілому, якщо її продавати комусь, типу, щоб кешбек був, то швидше за все ти її не продасиш, тому що вона трішки застаріла, напевно, <laughs> блядь, я не знаю. <laughs> Типу, третій сокет, що я можу сказати. Тому, ну, знаєте, я б сказав, тут, типу, максимальна нейтральна оцінка, тому що 1060 плюс корпус це, ну, тисячі 3, а за платформу, ну, я не знаю, типу, на металолом, звісно, її здавати трошки дешевше буде. Цей комп'ютер, очевидно, не для тих людей, які хочуть взяти якийсь собі готовий комп і там мати його, типу, там користуватися, тому що ним покористуватися з цим залізом не вийде. Але якщо його взяти під апгрейд, тобто там продати материнку, якщо вийде якось взагалі, з всіма комплектуючими, тими, що там йдуть до неї. До речі, тут ще харди він не згадував, можливо, тут харди ще стоять, вони теж ціну добавить. Я думаю, що стоять тут харди, очевидно, але просто нам він не сказав в пунктах. Ну, міг би і зробити це привабливіше, тобто міг зробити цей опис, якщо б він додав сюди ще якийсь SSD, жорсткий диск, чи що там стоїть взагалі. Ну, коротше, якщо якийсь продаван цей комп купить, то в цілому він може тут поставити якийсь, не знаю, навіть самий дешевший комплект з Xeon, і тоді цей комп можна буде перепродати. І це, напевно, єдиний спосіб, в якому цей комп'ютер може бути взагалі корисним. Тому оцінка нейтральна, а цей комп, ну, я скажу зразу, він не для персонального користування. А поки переходимо до наступного компа. Тут, до речі, зразу ж наступний комп після цього, він просто приваблює тим, що тут написано. Ryzen 3 Pro, 16 ГБ ОЗУ і 5000 гривень. При тому, що тут стоїть якась відеокарта з підсвіткою. Очевидно, що це не якась там відеокарта 2010 року, тому що тоді просто люди про підсвітку ще не знали, китайці ще не видумали такої. І давайте подивимося в цілому, в чому тут прикол. Тому що мені здається, що тут не все так дійсно гладко. А якщо ж тут все так гладко, то не знаю, чому така ціна. Материнка на АМ4 сокеті, це очевидно. Не знаю, напевно, вона не сильно дорога і загалом материнка не надто якісна, ну під Ryzen 3 в цілому більшої не треба. Тут в нас тут стоїть RX 470 на 4 ГБ, Ryzen 3 3200, просто 3200 без G, і 16 ГБ оперативки. Тобто в нас тут ще стоїть плюс, окрім цього, тут ще якийсь, напевно, жорсткий диск, це теж треба враховувати, дисковод, я хуй його знає, чим тут є. Ну, типу, собівартість цього компа, вона чисто за АМ4 сокет, на якому цей Ryzen 3 3200, а, все-таки G є. Окей, все-таки 3200G, вона все одно вища, ніж от вартість цього компа, це я стопудово гарантую. Тому що сама материнка на АМ4 плюс цей проц буде коштувати, ну, десь, напевно, що половину всієї збірки точно, і ще плюс там і решта комплектуючих. Коротше, оцей комп вже можна брати чисто собі під користування. Тому що RX 470, вона загалом зараз, як, до речі, зараз справа зверху з'явиться відеоролик, не можу його не про, блять. Не можу не згадати цей відеоролик, оскільки я його робив про RX 470, як саме недооцінену відеокарту в такому бюджеті. Тому може глянути, що вона здатна там, а тут я можу сказати, що цей комп'ютер, <laughs> бляха, от що дивно, день починається, от це відео, тобто навіть не день, це відео починається з самих хороших компів. Я навіть не знаю, я не очікував такого, я очікував тут зараз якоїсь трешати, на мене настрій підтрешати, ну а тут якісь попадаються надто годні збірки. Тому в цілому <laughs> добре, окей, я відчеплюся від цього компа, він буде видавати достойний FPS за свою ціну, це 100%. Ну і ще підсвітка на відеокарті, блядь. Ну що я можу сказати за підсвітку? Ну ви ж самі все знаєте, що підсвітка дає плюс до FPS. Я думаю, це пояснювати нікому не треба. Оу, якість фото просто зашкалює. Це, напевно, що якісніше, ніж мої прев'юшки на відеороликах. 12 500 гривень. Продам ігровий комп'ютер. Козятин буквально 3 години тому. Відтоді, як я записую цей відеоролик, комп'ютер з'явився.
Тому давайте глянемо, можливо, його поки ще не забрали, і він якийсь тут буде надто-надто крутим. Так, давайте поки глянемо по картинкам. Ну, загалом чистий, да. Я на стрімах, до речі, коли бачив такі чисті компи, мені аж незвично було, тому що я думав, що це якісь фільтри, які згладжують просто пилюку, її не видно, знаєте, але дійсно бувають чисті компи. Да, видно, що мені такого просто не попадається. Картинки, картинки, картинки. Вінга 500 Вт. Ой-ой-ой, щось мені не подобається, що тут Вінга 500 Вт, тому що тут за 12 тисяч могла б стояти якась крута відеокарта, але мені здається, що буде стояти якийсь шлак по типу 1050. Загалом, у нас тут зразу тести перед характеристиками. Forza Horizon 4 Ultra 70-80 FPS, GTA 5 Ultra 100-150 FPS, Cyberpunk Ultra 35-40. Не вірю. Оце, блять, я не вірю, взагалі ніяк. І Forza Horizon 5 Ultra 60 FPS. Загалом 12 500 гривень, воно так і має бути, але по характеристикам давайте подивимось, тут стоїть у нас материнка на H-чіпсеті, окей, з під i3 піде в цілому, звісно, апгрейда тут не чекає, але ну, під i3 добре. Відеокарта R9 290X 4 ГБ DDR5 пам'яті. Да, звісно, можливо, я трошки наганяю тут, але блок живлення на 500 Вт і ця відеокарта, ну, вони трошки якби... Знаєте, просто я звик до більш таких гарантовано безпечних збірок, і мені здається, що це трошки небезпечне поєднання, особливо якщо блок живлення від якоїсь там вінги. За доп фото або теста пишіть. Гарного дня. Добре, напишемо йому гарного дня обов'язково. До речі, подивимося, чи R9 290X може витягнути цей FPS, який написаний в нас тут. Мені здається, що, блядь, ніяк не може. От і неправда, продавець нам трішки прибрехав, тому що в кіберпанку тут FPS на ультрах і близько не може бути таким, якщо він на низьких такий. В Форзі на високих налаштуваннях FPS теж не дотягує, ну, коротше, щось десь нас знову намахали. Ну і звісно, що як і варто було очікувати, з такою відеокартою збірка не коштує своїх грошей. Там, я розчарований таке говорити після двох перших компів, але це перша невдала збірка, яку б я не радив купляти абсолютно нікому, тому що вона ні не надійна, ні не якась там крута за свою ціну, вона взагалі, типу, своїй ціні не відповідає. Тому не рекомендую цю збірку, просто ставлю дизлайк і скіпаю її на якусь іншу. Але мені тут зразу приглянулася знову таки наступна ж збірка. Це, напевно, тому що, я поясню, тут збірки просто зараз нові з'явилися якісь, котрі ще мені просто повезло, що їх ще не купили. До речі, цей комп буде довго тут стояти, оцей, який продам ігровий комп'ютер. Але оцей, я не знаю, зараз подивимось в цілому, що тут таке, стан нового ігровий комп'ютер, ну щось вроді би непогане. Але тут стоїть у нас i5 9 покоління, 1660 і 8 ГБ ОЗУ. SSD жорсткий диск 120 500, БП 700 Вт, куплений новий у комфі. Можна додати монітор за окрему плату. Скажу зразу, цей комп'ютер, да, він видасть хороший FPS, але йому собі вартість не 14 тисяч. Тобто, да, націнка по факту вона від ціни не така велика, але в відсотковому відношенні націнка тут трішки більша, ніж я загалом очікував. Хоча, як я на стрімах дійшов до висновку, та я знаю, що ви може зараз хтось, хто, типу, не так шарить в компах, дивиться це відео і Маємо інформацію, типу, як, бля, це якась, що ти вмелиш тут, типу. Легше ж дійсно купити ігровий комп'ютер якийсь зібраний вже, щоб не паритися, щоб він, типу, достойно виглядав, ти просто взяв, підключив його, запустив і граєш, аніж 20% від всієї ціни економити і тоді збирати його самому ще з ризиком того, що ти ніхіра не вмієш. Тобто і можеш щось там зламати, щось не так поставити, він не буде працювати, і, коротше, взагалі якась фігня. І ще може якась комплектуюча прийти не така. Тому загалом це така думка, яка мені тут не потрібна була, тому що по факту, якщо дослухатися до цієї думки, то ці відеоролики сенсу ніякого не мають. Але ну не забувайте, що це розважальний контент, тому що ну, компи ми тут, звісно, оцінюємо по достоїнству, але контент все-таки розважальний. В будь-якому випадку, якщо судити з такої точки зору, то всі готові збірки мають сенс. Просто є одні кращі, одні гірші. Тому ця збірка 8 ГБ ОЗУ, як мінімум i5 9 покоління, який, ну да, він вроді би то і непоганий, але ціна тут трошки завищена все-таки. Тому я суджу чисто по собівартості комплектуючих. Типу, і тут собівартість комплектуючих, якщо не враховувати, що готова збірка, вона трохи зависока. Хоча в цілому комп виглядає доволі таки презентабельно. Блять, якщо я не помиляюсь, то тут восьмипіновий конектор не підключений. Чи що це, блять, таке взагалі? Ну, або він розрісся. Ну, коротше, окей. В цілому неважливо, <laughs> давайте перейдемо до якогось цікавішого компа. Ні, ну як ж я можу не глянути і комп'ютер ігровий за 1000 гривень? Ну це те, що мені прям було треба. <laughs> Тому давайте глянемо на нього. Шкарпетки, до речі, красиві, надіюсь, вони йдуть в комплекті. Відеокарти тут нема. Тут стоїть якийсь 775 сокет, це я гарантую просто по вигляду материнської плати. Комп'ютер в хорошому стані, все працює, відеокарта Radeon 950, процесор Radeon i5. Йоп твою мать. <laughs> Відеокарта Radeon 950, я не знаю, що це за відеокарта. І процесор Radeon i5, це якийсь мутант, видно, китайський, ну теж поняття не маю, що це таке. А, ха-ха, чуєте, я трішки тут сліпий, і я не побачив, що тут дійсно є відеокарта. Я от взагалі в шоці, я думав, що тут відеокарти немає, це просто PCI слот, але, ну, перепрошую, я не побачив, трішки далеко від монітора сиджу. Тут дійсно є відеокарта, ось у нас відеовиходи. І якщо відеокарта Radeon 950, блять, що це взагалі може бути таке? Хоча, знаєте, <laughs> загалом, типу, да, від таких компів сенсу взагалі ніякого немає, але якщо тут стоїть якийсь, ну я бачу тут кулер інтеловський, і тут стоїть процесор Radeon i5, тобто, окей, давайте пофантазуємо, якщо тут стоїть i5 навіть першого покоління, то в цілому 1000 гривень цей комп вартує. <laughs> Типу, нема сенсу його засуджувати ні за що, якщо він, звісно, включається. Зазвичай в минулих частинах ми рофлили над цим з самого початку, а зараз давайте порофлимо над описами ігрових комп'ютерів з магазинів зараз. Думаю, ніколи не пізно дати свій шматок респекту магазину Агабіт за те, що він старається тут і викладує нам якісь трешові збірки. i7 плюс RX 580, 8 ГБ плюс 16 ГБ DDR4 пам'яті. Навіть ні на що більше не сподівався, тут стоїть E5 2640 V3, це найдешевший ксеончик з Аліекспресу, і RX 580 на 2000 гривень.
Давайте будемо чесними. Я думав, якщо чесно, от в минулих частинах я до цього ставився більш таки, знаєте, з хорошим настроєм, але зараз, якщо чесно, з хорошим настроєм до цього ставитися доволі важко, тому що, знаючи те, за скільки продають ці Xeon E5 на якомусь Аліекспресі умовному, то мені просто сумно дивитися на таку ціну. І да, тут вже не помагає навіть ось цей наратив про те, що збірка готова, там нічого тобі самому не треба збирати з ризиками якимись. Тут просто максимально йобнутіша переплата буквально ні за що. Я не здивуюсь, якщо RX 580 тут теж з Аліекспресу куплена. В цілому, та, я не розумію, що це доволі таки прибутковий бізнес купляти щось з Аліекспресу та продавати в нас на OLX. Якщо так чесно казати, то ціна цій збірці собівартісна, якщо збирати її самому, в два рази менша, ніж отут. <laughs> В цілому це вийде десь тисяч 7 гривень, напевно, да, якщо рахувати, що ж тут. Та що тут рахувати? Та тисяч 7 максимум воно вийде, ця збірка. Тут більше нічого мене не дивує, і загалом цей опис читати сенсу навіть нема. От що тут написано про процесор? Належить до професійної лінійки процесорів Intel зі всіма характеристиками є ідентичним до процесору i5, i7 п'ятого покоління якогось там, і загальна продуктивність його на рівні з i5 10600 і i7 8700. Та це я не спорю, можливо, це воно і так, але загалом вартість цього компа, вона надто притягнута за вуха, і сенсу ніякого немає цей комп купляти. Як результат, це просто лайфхаковська система, справжній читер в світі ігрових комп'ютерів. Справжній читер в світі ігрових комп'ютерів — це магазин Агабіт, який просто своїм маркетинговим ходом купляє мою увагу і купляє увагу загалом покупців до цих збірок, тому що переглядів на цій збірці 72 тисячі. Я більш ніж певний, що в них тут <laughs> дуже хороший заробіток на OLX з оцих всіх збірок з Аліекспресу. Да, в принципі, я в цілому розумію, як і навіщо це робиться, але до вашого відома ця збірка стільки не коштує. Просто, от, типу, да, суб'єктивна думка. Просто, типу, це не те, навіть що суб'єктивна думка, це дійсно так і є. Можете подивитися ціни на Аліекспресі на оці от комплектуючі і впевнитися в цьому самим. Ну а на цьому я поки завершую цей ролик. Можливо, цей ролик був навіть не схожим на інші, тому що тут попалося нам з самого початку два якихось дуже навіть годних компа за свою ціну. Да, хоч ціна там, звісно, і невелика, але дійсно комплектуючі стояли там доволі непогані. Ну і звісно, що як ми можемо, бляха, в відосі про OLX обійтись без Агабіту? Ну куди? Так що традиції всі ми виконали тут. Ну і, до речі, ніколи про це не згадував, але зараз можу згадати про те, що там в описі якби є пошта, куди ти можеш кидати або, не знаю, якісь комерційні штуки, або якісь трешові оголошення з OLX, можливо, які я десь коли-небудь використаю, хоча їх ще ніде ніколи не використовував, але просто там ніхто ніколи нічого не кидає, в принципі. Тому загалом, якщо тобі сподобалося це відео, не забудь поставити лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Стріми у нас, нагадаю ще раз, о 7 годині в неділю, телеграм-чат за посиланням в описі, там ти можеш порофлити з якихось гіфок з людьми в чаті, або, не знаю, дізнатися інформацію про стріми чи про відоси швидше. Тому дякую тобі за перегляд, до зустрічі.